В цьому відео ви дізнаєтесь, як формувався сексуальний маніяк-вбивця з Київщини, котрий завдяки некомпетентності деяких правоохоронців безкарно вбивав протягом 10 років та тримав в напрузі місцевих жінок, що ті боялись з'являтись біля лісів та лісосмуг. Сьогодні ви дізнаєтесь, як ловили маніяка, котрого криміналісти прозвуть як Шатун. Можливо, ви могли чути інше його прізвище – Елвіс. Ну а почнемо ми з першого вбивства. Технічно це не зовсім так, але саме цей випадок став першим в серії вбивств. Я усе поясню, не перемикайтесь. Заварюйте смачний чай, буде моторошно. 19 липня 2006 року 20-річна Олена поверталась додому на канікули з Києва, де навчалась в університеті. Дівчина несла важкі сумки. Тут вона помітила автівку ВАЗ-2105 зеленого кольору і почала сигналізувати водію, щоб він зупинився. Коли той під'їхав, Олена запитала, чи він не підвезе її до Тростинки. Ну, це село в Київській області, де мешкала дівчина. Водій погодився, оце так пощастило, подумала вона. Тож вона погрузила сумку і вони поїхали. Так от, коли вони вже під'їхали до поворота, що вів у Тростинку, водій свернув з маршруту. І збентеженій цим дівчині сказав, що спочатку йому терміново треба заскочити кудись по справах, ну, типу щось забрати. І попрямував у напрямку занедбаного аеродрому, де наказав Олені вийти з автівки та роздягнутись. Після чого він почав приставати до неї і взяв дівчину силою. Монстр почав погрожувати дівчині, щоб якось залякати, щоб вона нікому не розповіла, хто і що з нею зробив. Але Олена поступила дещо неправильно, і це стало роковою помилкою. Я розумію, що на її місці в той момент раціонально мислити важко або взагалі неможливо. Втім, от що сталося. Вона випалила в обличчя кривднику, що не збирається мовчати і одразу усе усім розповість. Після цих слів звір накинувся на неї та почав душити. Коли він закінчив, то залишив роздягнутий труп лежати у високій траві. Тіло знайшли через деякий час, коли косили траву, а саме, коли газонокосарка наткнулась безпосередньо на труп. На той момент стан тіла був, м'яко кажучи, несвіжим. Тож встановити обставини смерті одразу не вдалося. Пізніше під час допиту убивця скаже:
Коли я задушив її, я отримав таке задоволення, що зрозумів, це саме те, чого я шукав.
Саме в цей момент на тому пустому, занедбаному аеродромі відбулася ініціація маніяка серійного убивці. Бо скоївши невиправне, сталося дещо дуже страшне. Він зрозумів, ось воно моє. Почалась серія нападів та вбивств. В навколишніх селищах та найближчому містечку зникають жінки. Боярка, Васильків, Фастів. Але давайте спершу відмотаємо час трохи у минуле, а саме в 2002 рік. Тоді наш маніяк, ні, на той момент, правильніше сказати, зародок маніяка, рано вранці в Київському ботанічному саду імені Гришка нападав на жінок, коли ті йшли на роботу. Жертви були різного віку. Для кривдника це не мало жодного значення. Він їх поки що тільки грабував. І міліціонери його схопили, прописали піздюлів, ну це тогочасна міліцейська класика, засуджую. Встановили особу і кинули в СІЗО. На той момент було встановлено два випадки, кваліфікованих як грабіж. Знайти біографію та взагалі бодай щось про особисте життя героя нашого випуску доволі складно. Це морок. І все ж я дещо відшукав. Юрій Кузьменко проживав в СМТ Боярки, Київська область. Працював столяром на місцевому підприємстві, де познайомився зі своєю майбутньою дружиною Ольгою, котра вже мала сина Олексія. Також відомо, що Кузьменко, окрім пасенка, мав ще двох дітей від першого браку. У вільний час Юрій підробляв таксистом, конкретніше, як то кажуть в народі, Іваном. Можливо, зараз у когось з вас плюс одна фобія. Я ж не один, хто під час поїздки про всяк випадок моніторить Google Maps. Напишіть в коментарі, побачимо, скільки нас таких параноїків. Так от, з часом він став таксувати на постійній основі, бо Юрець був з таких людей, що беруть гроші клієнта на столярне замовлення і десь зникають. Але його навички ще стануть йому у нагоді. Наприклад, в СІЗО, бо вийшов він через один рік достроково, бо був хорошим хлопчиком і виготовляв меблі для тюремного керівництва. Вкусивши запах свободи, він повернувся до звичних справ: робота столяра, приватні перевезення на старенькому «Жигулі» та у вільний час напади на жінок. З 2003 року по 2006 він встиг скоїти сумарно 10 зґвалтувань. Усі жертви були пограбовані. Хоча, якщо не помиляюсь, то це вже розбій. Втім, усіх своїх жертв він відпускав. Ба більше, нам відомо, що з кожним місяцем маніяк удосконалював свою майстерність. Наприклад, маскував своє обличчя обрізаною панчохою, натягнувши ту на голову. Навіть користувався рукавичками і майстерно обирав засідки, наперед аналізуючи усі ризики. Як висновок, маніяк залишав все менше доказів. Важливо додати, хоч він і відпускав своїх жертв, втім не усі пережили напад. Наприклад, 28 травня 2005 року, приблизно за 14 місяців до вбивства Олени, Родичі безвісти зниклої 68-річної пенсіонерки почали бити спалах. Та пішла з дому ще 25 травня. Себто 3 дні тому. Тож востаннє її бачили біля залізничної станції Глеваха. Так от, доньки зниклої звернулись у міліцію за місцем реєстрації мами у відділок СМТ Вишневе. Але міліціонери відмовились відбирати заяву. Типу, звертайтесь за місцем скоєння злочину, зникнення тощо. Одним словом, радянщина. Тож ті таки зробили. Заяву склали у Василькові. І все. Це все. Ну, типу, вони навіть не почали розшук. Щоб ви розуміли, родичі жертви власноруч знайшли труп. Спочатку я розповім, що сталося 25 травня. В лісосмузі біля станції Глеваха Кузьменко влаштував засідку, а саме біля стежки, котру дачники використовували як сократку, щоб швидше дістатись платформи. І коли цією стежкою йшла 68-річна пенсіонерка, Юра вискочив, наніс удар по голові, затягнув жертву в кущі, де зірвав з неї одяг і почав, ну ви розумієте, що він там почав. Я стараюсь уникати цього слова через чутливу політику YouTube. Тут треба пояснити, чому я почав розповідь не з цього вбивства. Так вже стало, що після скоєного Кузьменко втік. Він не став убивати жінку. Було встановлено, що вона померла пізніше від серцевого нападу через кілька годин, а не від фізичних ушкоджень. Себто, коли злодій втікав, жінка все ще була жива, хоч і непритомна. І що ви думаєте? Міліція відмовилась розслідувати цю справу, пояснивши це наступним чином. Мовляв, жінка йшла на електричку, було спекотно, забарахлило серце, через що вона почала зривати з себе одяг, знепритомніла і вмерла. Тож ініціація Кузьменка як маніяка відбудеться пізніше на тому аеродромі. Бо до того випадку він гвалтував та грабував своїх жертв, але нікого не вбивав. Ну, як він сам думав. Кількість трупів росте. Боярка, Васильків, Корчі охоплює паніка. Жіночі трупи знаходять один за одним і все частіше. Наприклад, Каліновка, Васильківський район. 18-річна дівчина пішла на дискотеку, але додому вона так і не повернулась. Наступного дня її роздягнений труп знайшли на місцевому ставку. По всьому тілу були синці, а голова жертви була опущена в ополонку. Міліція припускає, що це самогубство. Так, я зараз не жартую. Такою була перша офіційна версія. Думаєте, це дно? Ви недооцінюєте тогочасних ментів. Хочу зазначити, що я не узагальнюю. Навіть в той час в органах працювали адекватні люди, що вміли діяти професійно, але точно не ці кадри.
Ще один приклад, коли виявили черговий голий труп жінки приблизно 30 років з розведеними ногами. Міліціонери припустили, що вона просто сіла попісять, втратила свідомість і замерзла насмерть. Копи, менти, міліціонери, називайте як хочете, наче були спільниками душогуба. Чи хтось з них припускав, що орудує серійний маніяк? Можливо. Чи хтось зробив це офіційно? Точно ні. Поки що. Але усі умови для маніяка були без перебільшень сприятливими. 15 вересня 2007 року до відділку міліції Києво-Святошинського району Київської області надійшов анонімний дзвінок. Невідомий набрав телефон чергової частини, щоб повідомити, що під час того, як він збирав гриби в лісі неподалік залізничної станції Малютянка, звернув увагу на щось підозріле в кущах. Підійшовши ближче, чоловік побачив труп жінки, після чого одразу зателефонував у міліцію. Прибувши на місце події, правоохоронці ідентифікували загиблу як 69-річну Ніну Корнєєву. Труп мав сліди насильницької смерті. Про жертву відомо, що Корнєєва працювала завідувачкою в дитячому садку. Тільки в 2007 році, після щонайменше трьох вбивств, керівник карного розшуку МВС України Василій Паскаль вперше заявив, що в Київській області орудує серійний маньяк. Попри те, що це було негативно сприйнято керівництвом МВС, Василь настояв на своєму. Підставою стала ДНК-експертиза. На двох трупах судмедексперти виявили біоматеріали, які належали одній людині. Ще спільною рисою було те, що одяг жертв був акуратно складений. Окрім цього, збігів не було. Вік жертви, спосіб вбивства тощо. Вбивства продовжуються. Інтервал виявлення трупів неумолимо скорочується. Маніяк відчуває свою безкарність. Тільки за один 2007 рік Кузьменко встиг вбити 6 жінок різного віку. Це я вже не рахую замахи на вбивство та зґвалтування, після котрих жінки залишились живими. Кому цікаво, сумарно усіх нападів за цей рік було 13. Хочу підкреслити, що це тільки встановлених. Криміналісти прозвали невідомого серійного маніяка Шатун. Як ви вже зрозуміли, Шатун вбивав не усіх своїх жертв, а лише тих, хто бачив його обличчя. Одній з вцілілих жертв навіть вдалося описати його зовнішність правоохоронцям, хоча це не дуже допомогло. Втім, от як усе було. Жінка їхала в електричці, коли побачила симпатичного чоловіка. Він їй одразу сподобався, суто зовні. Тож вона встигла детально його розгледіти та навіть відчути запах парфумів. Але до знайомства діло не дійшло. Це ще не кінець їх історії. Коли жіночка вийшла з потягу і крокувала безлюдною тропою, на неї накинувся невідомий з капроновою панчохою на голові. Взяв силою, після чого пограбував.
Але жінка зрозуміла по одягу нападника та запаху, що це саме той незнайомець з потягу. Дівчина мала викрутку, яку тримала в кишені. Вона витягнула її та вдарила його в руку і втекла. Коли вона описувала його міліціонерам, ті склали фоторобот. Але він зовсім не був схожим на нападника. На що вони відповіли: «Я художник, я так бачу». Ба більше, справу вони так і не відкрили, але про це трохи згодом. Пізніше потерпіла побачила схожу людину в газеті, вирізала фотографію та привезла старшому слідчому з особливих справ Головного управління МВС України Руслану Сушко. На фотографії був зображений Елвіс Преслі. Так і зародилось друге прізвище – маніяк Елвіс. Але не усім так щастило. Одного разу Елвіс забув свою капронову маску або загубив. Так от він напав ззаду на дівчину, що йшла лісом з електрички, пригрозив ножем і зробив з нею те, що робив з усіма іншими. Після завершення чорт хотів втекти. Цю жертву він не мав наміру вбивати, але дівчина повернулась і подивилась прямо в обличчя монстра. Він вдарив її ножем. Потім ще декілька разів, щоб напевно. Це була перша і остання жертва, яку він вбив таким способом. Зазвичай він надавав перевагу асфіксії. Йому подобалось душити жертву руками або мотузкою. Він відчував кайф від того, що життя тане та покидає тіло жертви безпосередньо від його рук. А от криваве видовище після вбивства ножем не прийшлось по смаку, ба більше це його перелякало. Кузьменко був на грані панічної атаки. Ніж він скинув в озеро. Ця жертва стала однією з тих двох трупів, з котрих судмедексперти вилучили зразок ДНК маніяка, про який я казав раніше. Перед тим, як я розкажу, як ловили монстра, хочу попросити вас підписатись на мій канал. Цим ви допоможете мені досягнути мети в 100 тисяч підписників. І збудеться моя мрія – отримати чергову срібну кнопку для українського YouTube. Ну а ви не пропустите наступні цікаві випуски, бо більшість з вас дивиться мої відео підпільно. Підтримати цей канал підпискою – це займе лише 3 секунди, а мене зробить щасливим. Дякую.
То як ловили монстра? Цю справу довірили старшому слідчому з особливих справ Руслану Сушко, якого я вже згадував. Серед криміналістів він відомий як вовкодав та гроза маніяків. Слідча група починає роботу. Попереду їх чекає чимало труднощів, але все по порядку. Прибулі правоохоронці стикаються з агресивно налаштованим місцевим населенням. Люди озлоблені через похуїзм місцевих ментів. Коли слідчі починають рити, з'ясовується, що останнім часом рівень зґвалтувань космічно високий. Але чомусь ніхто нічого з цим не робить. Жодна справа не пішла в хід, а ще більше жінок взагалі не звертались в міліцію. В той момент місцеві ще не розуміли, що це інші копи, котрі приїхали, щоб з усім розібратись, що навіть спускали на них собак, одного навіть підстрелили сіллю. Ну це не саме важливе, йдемо далі. Кількість сексуальних злочинів змусила припустити, що маніяк локального типу. Пояснює. Першим етапом слідчі намагаються визначити ареал проживання шатуна. Треба визначити, до якого класу відноситься наш психопат – локальний серійний убивця чи мандрівний. Наче як усі трупи знаходять біля залізничних станцій, локально в трикутнику Боярка, Васильків, Фастів. Таким чином вдалося встановити, що ареал його полювання у межах напрямку електрички Київ-Фастів. Але не все так просто. Розкид тіл все далі і далі від залізничних станцій, на значній відстані. Судмедексперти взяли зразки біоматеріалів маніяка з тих трупів, з яких це було можливо зробити. Такі як слина, сперми тощо. І ДНК-експертиза показала збіг. Логічне припущення, що маніяк має власний автомобіль. Але який? У Руслана Сушко є ідея.
Нам було відоме місце злочину. Ми могли з точністю до кількох секунд визначити час вбивства. Як? Ну, наприклад, вбивство завідувачки дитсадка. Вона завжди в один і той самий час виходила з дому і через 20 хвилин була на роботі. Стежка через ліс. На момент вбивства була хороша погода. Я подумав, а раптом у цей час там пролітав супутник. Якби в нас був знімок, ми могли б побачити автомобілі, що проїжджали і зупинялися в околицях. Нехай їх буде тисячі чи сотні, але це вже щось.
Руслан відправився до військових. Там же з'ясувалось, що український супутник не пролітав. Залишається натівський.
Ми звернулися до НАТО, оформили запит через Генпрокуратуру, Міноборони і інші інстанції. Ми відправили параметри, час і місце, а в НАТО шукали зйомку в архіві. Це платна послуга. Один знімок 5 на 5 кілометрів, $1250. А таких знімків нам треба було багато. Держава платила.
І що ви думаєте? Бінго! Є зачіпка. На фотографіях був цікавий збіг. Зелений автомобіль. Чи то «Жигуль», чи то «Москвич». Коло пошуків звузилося. Наступний крок – чому жертви сідали в автівку звіра, що їх спонукало і чому вони довіряли йому. Логічно припустити, що Шатун був таксистом. Коло пошуків все звужується, але все ще недостатньо. Справа обростає новими деталями. Сергій Князєв, той, що радник міністра внутрішніх справ України, у 2008-му був призначений керівником слідчої групи. І у нього виникла ідея залучити психологів та психологинь, серед котрих був Юрій Ірхін, психолог-криміналіст, його дружина та інші. Одразу хочу зазначити, що пізніше Князєв заперечить, що НАТО надавали знімки з супутника, назвав це написаною нісенітницею. Проте Сушко особисто це скаже в одному з подкастів. Усі джерела та додаткові матеріали до цього відео я закинув в наш телеграм-канал. Розпочалась операція «Тітки». Так, назва так собі, але ідея непогана. На той момент у розробці було 56 епізодів, і це лише тільки трупи. Окрім цього, були жертви, котрих взяли силою. Але вони не заявляли про це в міліцію. Ну, оце совкове, мені соромно, що люди скажуть. І я можу це зрозуміти. Навіть зараз сексуальна освіта потрібна. Я кажу це не на адресу жертв, а на адресу суспільства загалом. Давайте будемо чесними, но є люди, які дивляться на жертв сексуального насилля як на якихось прокажених. Так от, метою оперативників було визначити ланки того чи іншого ланцюжка. Руслан Сушко знайомиться з Юрієм Ірхіним. Ці двоє співпрацюють і досі. Так нащо психологині? Ірхін пояснив це так. Уявіть 45-літню жінку, котру зґвалтували. Чи буде вона щось розповідати молодому оперативнику? Та ніколи. Тому і провели операцію «Тітки». Психологині озброїлися спиртними напоями, вінішко там тощо, і пішли по гостях. Помаленьку, крок за кроком вимальовується портрет маніяка. Не без проблем. Більшість описували нападника по-різному, але декілька спільних рис все ж знайшлись. Зріст. Абсолютно усі підкреслили, що нападник був високим та спортивної статури і приємним симпатичним обличчям. Серед вцілілих навіть знайшлась жіночка, котра після того, як звір взяв її силою, зберегла свої труси, герметично їх запакувавши. На трусах той залишив свою ДНК, так би мовити. Сушко та Ірхін розуміють, щоб спіймати серійного вбивцю, треба, щоб він продовжував вбивати. З цим проблем, на жаль, не було. Паралельно з розслідуванням Кузьменко продовжує йти своєю кривавою стежкою. Остання жертва.
Коли студентка Аня Бондар вийшла з електрички у Василькові, при собі дівчина мала важку сумку. Коли вона побачила знайомого таксиста, котрий багаторазово її підвозив раніше, підійшла до банкомату, щоб зняти готівку. Але в банкоматі закінчилися гроші. А до рідного села Ані приблизно 9 кілометрів. Недалеко, але ця клята сумка нікуди не зникла. Тож вона попрямувала до автобусної зупинки і стала чекати на автобус. В цей час дівчина розмовляла по телефону з подругою. Таксист спостерігав, як підкотився зелений ВАЗ-2105 без шашки таксі, і Аня одразу сіла в автівку. І вони поїхали. Це був останній раз, коли Аню бачили живою. Пізніше її труп знайдуть в лісосмузі неподалік. Слідчі знали, що вона їхала в село, та встановили, де і коли її могли бачити востаннє. Антон Забіжко, сержант міліції, ось він в смугастій кофті, вирішив опитати таксистів. Саме це дало найбільший ефект для пошуків звіра. Чому вона сіла в машину? Логічно, що водій був щонайменше знайомим. Коло звузилося. Ба більше, таксист запам'ятав номерні букви «Жигуля ВІ». Коло звузилося ще більше. Загалом на той момент зелених «Жигулів» з буквами ВІ в номерах було зареєстровано 7034 по всій країні. Хочете прикол? Зі слів Руслана, машина маніяка була 7032 за списком. Що ми маємо на даний момент? Психологічний портрет маніяка, опис зовнішності, окреслений ареал проживання, колір та марку автомобіля. Наше коло підозрюваних звузилося до кількох людей. Серед них був і Кузьменко. Дільничний відібрав у підозрюваних аналіз слини для тесту ДНК. І коли аналіз був готовий, Кузьменко, як то кажуть, заліг на дно. Але якось тупо, ну то й добре. Коли оперативники розшукували, де він курва є, один із них відправився за адресою проживання брата Кузьменка. Коли він підіймався сходами під'їзду, то назустріч спускався чоловік, який дуже віддалено нагадав йому Елвіса Преслі. І він запитав: «Юра?» Той відповів: «Юра». І опер, недовго думаючи, в'їбав тому з кулака прямо в центр обличчя. Елвіс впав. Ну а що? Оправдано жорстоке затримання крайне небезпечного злочинця. Тут я не засуджую. Перші дні після затримання Юрій Кузьменко зізнався в скоєнні 206 вбивств. Починаються слідчі експерименти. Бо одних тільки слів, як ви знаєте, недостатньо. Під час цієї процедури Юра не може згадати деталі. Пам'ятає тільки, молода була жертва чи стара. Це все.
Я до чого це? Достеменно невідомо, скільки вбивств скоїв Шатун. Деякі трупи були дуже старі та почорніли, деякі взагалі були скелетовані. Тож довести саме його причетність не вийшло. Сушко припустив, що в одному місці могло бути одразу три маніяки. Але це тема для іншого відео. Підпишіться на канал, щоб не пропустити. Від затримання до суду пройшло 2 роки. За цей час було доведено, що Юрій Кузьменко скоїв 13 вбивств і один замах на вбивство, десятки зґвалтувань, розбоїв та пограбувань. На екрані ви бачите повний список скоєних ним злочинів. 25 травня 2011 року апеляційний суд Київської області засудив Юрія Кузьменка до довічного ув'язнення. На суді Кузьменко був спокійний як пітон. Зі своїм вироком погодився, взагалі нічого не заперечував. З медичної точки зору він не мав жодних патологій. Сам Кузьменко подякував, що його затримали. Він сказав Сушко, що якби його не спіймали, він вбивав би щодня і що він вже не витримував. Зараз Кузьменко відбуває довічний термін в одиночній камері Роменської виправної колонії номер 56. Це в Сумській області. Які висновки можна зробити? Нові методи завжди є позитивним явищем, особливо коли мають протистояти застарілому мисленню. У випадку, коли ви стали жертвою злочину, зокрема насильства, розумним рішенням буде звернутися до поліції та за психологічною допомогою. В даному відео ви могли побачити, якими можуть бути наслідки таких подій, і, можливо, ваші свідчення допоможуть врятувати чиєсь життя. Така історія, малята, постій не вимикай. Нагадую поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити наступні випуски. Цей канал існує і розвивається, зокрема, завдяки вашій підтримці. Дякую усім спонсорам. Ваша підтримка справді важлива. Хто хоче приєднатись, може стати спонсором в будь-який зручний для вас спосіб. Усі лінки під відео. Я рекомендую оформити підписку на нашому українському Донателло, ну або BuyMeCoffee. Ну а хто додивився аж до цієї секунди, ви супер-пупер трукраймер котики. По традиції напишіть в коментарях фразу «Він так схожий на Елвіса, як я на…» і ваш варіант. Також рекомендую ці два відео. Дякую за перегляд, бережіть себе.